Всім привіт, колеги! Сьогодні хотів би вам розповісти про ранні сроки посіву озимого ріпаку. Конкретно про наші поля, на яких ми проводили посів ще, скажімо так, в перших числах липня місяця, відразу після збирання попередника озимого ячменю. Отже, друзі, ось таку картину ми маємо на полі. Ріпак був посіяний з нормою 200 тисяч на гектар, шириною міжряддя 70. Також хотів би вам показати дослід, який ми закладали. На цій ділянці ми провели дослід із посівом озимого ріпаку з нормою висіву 100 тисяч на гектар. По факту схожих рослин отримали десь 90-95. Конкретно по цьому полю посіяний гібрид від Лімагрейна Архітект. Аналогічні досліди ми проводили ще з гібридами від Сингенти. У нас посіяний гібрид Анабела. І також проводили досліди з пониженою нормою висіву до 100 тисяч та підняттям норми висіву до 500 тисяч. Це були гібриди Бревант 125 під технологію КЛ та Клавір Лемке також під технологію КЛ. Ось так ріпак виглядає на сьогодні. У нас 25 листопада. До цього моменту ми маємо дуже гарно розвинені рослини. Проведено з моменту посіву дві рострегуляції по цих полях. Ті, що сіяли трохи пізніше, десь в 10-х числах липня, там зроблена всього-навсього одна рострегуляція. Точка росту по ріпаку знаходиться в межах 2-2,5 см. Місцями є витягування точки росту до 3 см. Але якщо звернути увагу, то ріпак після посіву він знаходиться в невеликій ложбинці. Також гарна маса листя, яку він сформував в період літньо-осінньої вегетації, яка точку росту прикриє. Ми в минулому році з такою проблемою зіштовхувались. Він сам себе закривав і не боявся приморозків. Весною просто лишнє листя, яке відмирає, ми прибирали пружинними боронами і обходились навіть без внесення фунгіциду для того, щоб підсушувати певні моменти. По розвитку хотів би вам продемонструвати рослини, які я вирвав.
Зараз хвилинку знайду, тому що також є певні цікаві моменти. Отже, одна рослина дуже гарно розвинена, дуже класно цей гібрид формує бічні. Із-за цього всього весною він формує гарне листя, але якщо звернути увагу на корінь, він роздвоєний, але все одно він пробивається донизу. Ця рослина була відібрана із ділянки, де проходить технологічна колія оприскувача. Якщо звернути увагу на рослину, яка в сусідньому рядку, тобто ми бачимо, що гарно розвинутий корінь, який рухається донизу. Тобто цей момент вказує на те, що в нас на полях немає переущільнення, гарна коренева шийка. На даному етапі не спостерігається зовсім ніяких хвороб. Вчасно була проведена рострегуляція. Стосовно бур'янів, бо дуже багато колег писали, що ранні сроки посіву, дуже багато буде бур'янів. Так, скажу чесно, з цим проблема була. Навіть використання ґрунтових препаратів дуже сильно не допомагало, але я думаю, також на цей момент впливає і погода за період вегетації, тому що дуже було сухо, але ранній термін посіву дав можливість нам отримати гарні всходи. Також це вплинуло на кількість рострегуляцій, тому що був період, коли ріпак місяць сидів і не вегетував, навіть за недостатка вологи він скидав листя. Тому така погода дала можливість зекономити на рістрегуляції. Взагалі, я думаю, що якби була гарна погода, якщо порівнювати там минулий рік, то прийшлося робити б мінімум 3 рострегуляції, можливо, навіть і 4. Але вийшло так, що ми зробили їх 2, і цього було достатньо. На зараз ріпак уже переніс декілька приморозків. Були приморозки, які опускалися навіть там до 7, навіть 9 градусів. На сьогодні в нас 25 листопада і на градуснику зранку було -1. Як ми бачимо, він трохи опустив листя, але виглядає досить потужно. Тож, друзі, в кого які питання стосовно ранніх термінів посіву, будь ласка, пишіть в коментарях, задавайте, відповімо з задоволенням. Тому що деякі колеги бояться, що дуже багато ризиків, але я вам скажу, ризиків більше в тому випадку, коли ви посієте пізно і просто не отримаєте всходи. А в нашій зоні отримати всходи ріпака – це, скажімо так, мабуть, вже половина роботи зроблена. Тож, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайк, до побачення.